Років двадцять ми тільки платили в ЖЕК. І все, воно йшло як в прірву.
ЖЕК передав нам свого балансу на О С Б Б. Хтось хотів купити кочегарку, знести наші сараї. Зараз вже не може, бо у нас все узаконено, це наша земля.
Жителі багатоквартирного будинку по вулиці Франка, дев'яносто два у Жмеринці повністю відмовилися від послуг ЖЕКу і самостійно розпоряджаються власними коштами. За вісім років їм вдалося відремонтувати покрівлю, замінити шифер, зробити піддашки, здійснити в під'їздах ремонти, встановити утеплені двері із кодовими замками та енергозберігаючі вікна, які дозволяють економити кошти на комунальних послугах. В місяць за світло у під'їзді вони платять лише три гривні влітку та максимум вісім гривень взимку. Про дивовижний досвід жмеринчан, який надихає змінюватися і об'єднувати зусилля навколо хороших справ, розповідаємо у нашому сюжеті. Василь Іванович каже, що будинок будувався ще до війни у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році, і останні два десятиліття тут ніяких робіт не проводили, а все потребувало рук і ремонтів.
Коли в вісімдесят четвертому році передали, зробили ЖЕК і передали ЖЕКу, років двадцять я не бачив не то, що працівників ЖЕКа, а й майстра, який проходить, провіряє, де треба робити ремонт. Ми тільки платили в ЖЕК. І все, воно йшло як в прірву. А сюди нічого не верталося. Що таке О С Б Б? Це не кварплата. Ми розчитали скільки як. Це взнос на утримання будинку. Треба зробити то, зробили. Треба рівно зробити, тому що висіли сосульки, а люди проходять, це ж травми. Будь ласка, козирки, так само, щоб не капало. Програм тут багато, звісно. Вот. Но це ми знаємо, куди наші гроші пішли.
Найперше, що зробили мешканці як О С Б Б, приватизували землю прибудинкової території, бо хтось мав на меті викупити стару кочегарню поруч і знести сараї, які належали людям.
Ну, в п'ятнадцятому році, коли ми вже взяли, ЖЕК передав нам свого балансу на О С Б Б, ми з сусідами порадились і подали документи на приватизацію прибудинкової території. І Пилівець Руслан молодець допоміг нам, все, все, все ми зробили, поробили документи зараз.
Тепер це ваша земля.
Так, так, бо тут е, е, колись хтось хотів купити кочегарку, знести наші сараї, зараз вже не може, бо у нас все узаконено вже, це наша земля.
Угу. Через відсутність системи водовідведення дощової води нижні поверхи почали страждати від грибка і постійної сирості. Завдяки ринвам вода почала стікати у потрібному руслі одразу на клумби. Таким чином вирішили ще одну проблему.
Дом старий, але дом кирпичний, він добрий, криша теж крепка. Я Дивився, переглянули, і так я їх, що давайте, давайте. Ніхто не хотів, і вони кажуть, ти хочеш, ти бери роби. Ми перекрили аварійну кришу, де вже було зовсім погано, поміняли, зробили. Потім, от зараз вже трошки стіни, бачите, понизу темні, а це ринів не було, воно все ляло, поробили ринви, отліви зробили, і, да, і воно підсихає і вже становиться світле.
Угу. І грибок з'являвся, да, від води?
Піддашок тут ж йде повністю нова доска. Оці всі доски, що там крепляться, воно все нове, все, все міняли, все ставили.
Угу. Це, оце все нове, да?
Так, кожну балку доски, щоб не, ну, не загнило, щоб воно трималося.
Так, так, так. Далі взялися за ремонти у під'їздах, повністю замінили систему електрики, встановили датчики руху світла, які реагують на рух людини в під'їзді, і це допомагає суттєво економити на оплаті за енергоносії.
Електрика в під'їздах ми як О С Б Б, у нас стоїть щотчик окремий на освітлення під'їздів, ну так як стоять економ-лампи, там ну, більше вісьми гривень ми не платили за світло. Коли я їм казав сусідам, що ми це зробимо, всі розуміли, що це економія, що це наші гроші.
Ви не повірите, але діти тут мають можливість кататися на роликах, самокатах і велосипедах. Асфальт встелений під самі двері під'їздів. Запитаєте, як це можливо? Коли мешканці єдині у своєму прагненні, можливо усе.
З дев'яносто четвертого року тут асфальту не було. <laughs> Зробили там майданчик, зробили парковку для машин, там мусор.
Угу.
Вони тут стелили, тут рядом ми вже скинулися і постелили собі асфальт.
Прибудинково зробили.
Так.
Валерій Повишев розповідає, що від імені О С Б Б подавав заявки на утеплення дому і покрівлі у співфінансуванні за кошти Євросоюзу. Але перемогти у конкурсному відборі не вдалося через малу кількість квартир та великий відсоток людей пенсійного віку.
Я хотів, але у нас не вийшло. Ми хотіли під європейські гранти попасти і або кришу, або стіни.
Утеплити.
Так, стіни у нас два з половиною кирпича можна не утепляти, а от кришу зняти старий шифер і балки хороші, а поміняти вже на більш сучасну кровлю. Зараз є кровля там п'ятдесят років гарантії. Ну, на жаль, будинок маленький, і ми да, і не хочуть нас ні під який грант брати, бо ми не дуже платежоспроможні.
Мало жителів. Фінансово спроможні.
<laughs> Да, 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 да.
Власники О С Б Б кажуть, що хотіли б сортувати сміття, але немає баків для сортування. Натомість є два пенсіонери, які самі збирають окремо пластик, скло, папір і метал та здають усе це за гроші.
У нас тут навіть вже є два пенсіонера, вони приїжджають, самі сортують бумагу, скло, пластик і десь здають на пункти прийому. Якщо воно буде стояти, я думаю, що люди будуть привикнути і будуть кидати.
Мешканці будинку кажуть, що задоволені роботою голови О С Б Б, який, до речі, не бере коштів за свою роботу, хоча за законом має право на зарплату. І кажуть, що завдяки тому, що об'єднали зусилля, можуть сьогодні робити такі дивовижні речі.
Тут все Робиться як для людей, і все, ми бачимо, що нам треба. І тоді цю суму грошей, що ми складаємо, ми витрачаємо на ремонт якийсь чи якийсь благоустрій.
Що плануєте?
Ну, ось хоче клумби переробити, лавки зробити. Знову опять же буде в ці коридорах робити ремонт.
В коридорах.
Да, все нормально.
Угу, дякую.
Ми на себе робимо.
Нехай цей досвід надихне тих наших мешканців багатоповерхівок, які кажуть, що нічого не можна у цьому світі змінити. Можна, але лише об'єднавши зусилля.